Вітаю, мої любі! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Вже в святковому настрої, як би не було на вулиці, в країні, в світі, але святу таки бути. Попереду у нас прекрасні новорічні свята. Спочатку у нас буде Святого Миколая, так, потім Різдво, Новий рік. І всі ми будемо святкувати неодмінно і захочемо за чарівний такий домашній стіл святковий запросити своїх а, гостей, друзів, близьких, рідних. І у нас сьогодні така класна пропозиція, такі святкові скатертинки, а, одразу і настрій створюють, так, і прям коли я дивлюсь на цю скатертинку, прямо хочеться фотосесію зробити. От правда, хочеться якось і якісь світлини зробити такі якісні, так, одразу, хочеться вдягнутися красиво. І у нас ця пропозиція сьогодні викликає прямо у всієї команди такий захват, тепло і а, атмосферу саме свята. Тому ми вам пропонуємо, ділимося. Такі неймовірні скатертинки до нас завітали. Зараз будемо розглядати. Вони в такому пакуванні йдуть, тим більше, що скатертинка ляна, стовідсоткова бавовночка, буде приходити в такому пакуванні до вас. А, зараз будемо розглядати її ближче. А, добре те, що ви завжди можете її кинути в пральну машинку, попрати. А, вона на дотик дуже приємна. Ну, ляна тканинка, дівчатка, стовідсоткова бавовночка, натуральна. Тому це вже а, багато про що говорить нам. Дійсно дуже якісна скатертинка, але ось ця принтація просто надихає, так, ці атмосферні тут і олені, і серця, і така колаборація синього з червоним дійсно виглядає дуже урочисто. Тільки погляньте на цю красу. Ця скатертинка, ну, справжнє диво. А, ви бачите, так, що а, тут у нас стовідсоткова бавовночка в складі. А, і це не помилка, тому що завдяки інноваційним технологіям ця рогожка має унікальну текстуру, що імітує натуральний льон. Вона приємна на дотик, має такий благородний, стриманий вигляд і водночас усі переваги бавовночки. Ну, от правда, ці чарівні олені, витончені сніжинки, різдвяні такі орнаменти створюють неповторну затишну атмосферу у вашому домі. Це не просто скатертина, це основа вашого сімейного затишку на всі зимові свята. А, зверніть увагу, що розмір у нас двісті двадцять на сто п'ятдесят. А, краса, так, скатертинка називається у нас «Чарівні історії».
Код товару теж це чарівні історії. Коли телефонуєте, називаєте чарівні історії. А, нагадую, що стовідсоткова бавовночка, натуральний склад, забезпечує високу, а, відповідно, зносостійкість, довговічність, а, абсолютно легка у догляді, її можна прати у пральній машині, елементарно на делікатному режимі при сорока градусах. Вона буде швидко просихати, легко а, прасується, зберігаючи свою форму. Вона не тільки прикрасить ваш стіл, а й надійно захистить його від подряпин, плям. Буває, що купив новий стіл і хочеться а, все ж таки, а, щоб він вдовше зберігав такий а, чудовий вигляд. А, нагадую, розмір двісті двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів. У нас всього-навсього вісімнадцять пропозицій. Отакої, це дуже мало. А, для наших телеглядачів, тим більше попереду свята, я вважаю, що треба було все-таки... А у нас вже чотири, я дивлюся, відлетіло нагоди. Які ви молодці. А у нас уже і вартість змінилася. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, яке класне пакування. А, просто ось так вона загорнута. До речі, можемо тут продемонструвати, що у нас написано. Зараз я ось так зміщу цю. А, ну, тут видно, що лляна скатертинка написано. Просто штрих-код заважає, можливо. Бачите, лляна скатертинка, а в розмірі у нас двісті двадцять на сто п'ятдесят. Тому, дівчата, налітаємо на святкову скатертину, яка, якій має місце бути в, наш, в наших оселях. І от кожен рік потім на кожне свято будете діставати, можна таку традицію зробити. Тільки Святого Миколая, так, або з першого грудня починаючи, чи як там, то як адвент-календар у діток, що вони там кожен день по одному віконечку відкривають, починаючи там від Святого Миколая чи від першого. Дівчата, Святий Миколай до нас завітав, сімсот дев'яносто дев'ять гривень за скатертинку. Неймовірно, класна вартість. І це ж у нас стовідсоткова бавовночка, лляна тканиночка, слухайте, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це класна вартість, погодьтеся. І якщо ви давно все ж таки мріяли якось освіжити свій святковий стіл, так, бо у всіх у нас є скатертинка, буває, що трішки підзносилася, але ще може бути. Але от саме коли е, Новий рік, так, е, ми там, навіть коли ми в такому тісному сімейному колі з вами зустрічаємо, так, там не запрошуємо багато гостей, зараз ще ці комендантські години, дуже то не походиш серед ночі, зайвий раз, хіба що так, сусідка, яка живе з тобою в одному будинку, так, поверхом вище, поверхом нижче. А так, загалом, а, ви е, своєю родиною так, тісно сідаєте за стіл і все рівно святкуєте, а, накриваєте там якісь свої улюблені страви, навіть якщо це мінімалістично, так, якась фруктова тарілка і просто а, келих ігристого, чи навіть якщо ви не вживаєте алкогольні напої, якийсь свій улюблений напій, все одно хочеться якось застелити так цей стіл, щоб вам самим було приємно. І отак кожен рік будете раз, дістали, місяць ось цих святкових подій відбувся зимових, так, от можна першого грудня застеляти, так, а потім вже так ялинку поставили і скатертину застелили, так, а потім ялинку, коли прибираєте, ну я буває в березні прибираю ялинку, тому багато у кого буває, що і в березні а, може і буде скатертинка змінюватися. Ага, так це ще не всі. А, пане режисер, це що таке ви мені там поставили? Вау! От оце сьогодні не тільки у нас святковий настрій, а і ще ми вже піклуємося про наших найкращих телеглядачів. А, ви вже, мабуть, здогадалися, що буде вам на вибір. Не на вибір, а рандомний буде такий подаруночок іти до скатертинки, або ось такі рушнички набір, так? Теж дивіться, яких ми миколайчиків вам підготували, або ось такі прихватки. А, тут у нас іде прихватка і такий рушничок, і дві прихваточки, і рушничок. А, ви, можливо, вже а, купували в нас їх і знаєте а, їхню якість, так? Вони чудово теж вбирають вологу, і тут рушнички теж з мікрофібри тридцять на п'ятдесят, три штучки. Отже, до скатертини, яку ви сьогодні купуєте, так, в подаруночок будуть іти а, на, а, <clears throat> рандомно, так, кому що попадеться вже. А, або це будуть у нас а, три рушничка, так, або ось такі прихваточки. Тому а, поспішіть, щоб за сімсот дев'яносто дев'ять гривень встигнути вихопити а, свою найкращу скатертинку в цьому сезоні. І потім кожен рік будете таку традицію мати, застеляти скатертинку. Це як ставити ялинку. Ну, буває, що хтось і не ставить ялинку, у когось є штучна ялинка, але все рівно треба собі створювати настрій. І сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ялинку не поставили, ой, ну ялинки так, дорогущі, ну зараз все дорого. А от скатертинка, так, бо ялинку поставив, зіпсувалася і викидати. А це, дивіться, і місця багато не займає, так і настрій же якийсь створює. Тому поспішіть. І не забувайте, я отут поставлю наші подаруночки, так, щоб ви не забували сьогодні при купівлі скатертинки за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Називайте обов'язково код товару, чарівні історії. Е, я зараз, можливо, ще цю скатертину хочу ось так вам а, трішечки показати, прям з столу припідніму, щоб ви побачили взагалі всю цю красу неймовірну. Подивіться взагалі, яка атмосфера свята і такий колір теж і яскравий, і водночас ні, тому що візерунки йдуть червоного такого приємного відтінку, але сама скатертина такого сіро-блакитного, білого відтінку, так, тут білий з сірим і з червоним дуже класне поєднання взагалі.
Надзвичайне. Зараз щось так вам переверну, з іншого боку продемонструю а, нашу чи, наші, наші чарівні історії. Merry Christmas, так? У нас неймовірна атмосфера в студії, чудова вартість сьогодні на нашу скатертинку і м, надзвичайні подарунки для наших надзвичайних телеглядачів. Ви тільки подивіться, так, а, як ця скатертинка проситься до вас в оселю і каже: візьми мене до себе, я буду дарувати тобі найкращий настрій. А дивіться, на подаруночки ж можна теж взяти. Там а, потім подаруєте комусь і будуть отак кожен рік застеляти, так, і скажете, будеш мене згадувати, будеш отак стелити собі а, кожного е, свята, так, от саме зимою. От в мене така асоціація, що таку традицію можна зробити саме взимку, так, з першого грудня починаючи, ось можна вже застеляти цю скатертинку, а можливо у вас у когось день народження, так, там в грудні, в січні буде, е, можна теж собі а, застеляти цю таку святкову скатертину, так, вона теж атмосферна і якраз доречна буде. А зараз на, на, на неї так дивлюсь і помітила, що навіть тут є такі українські орнаменти. Настільки тут цікаве таке поєднання, так, якісь і іграшки, і тваринки, і сердечка. Ну, дійсно, дуже така мила, оригінальна. От вона така, знаєте, оригінальна, не банальна, не нав'язлива. І от під кожен інтер'єр буде підходити м, саме через те, що вона буде таким яскравим, яскравим акцентом а, буде а, в вашій оселі, в вашому інтер'єрі. А, так, ну що ж, давайте підсумовувати підсумки і будемо вирушати далі. Отже, якщо ви сьогодні все ж таки а, купуєте цю скатертинку, так, нашу лляну скатертинку розміром двісті двадцять на сто п'ятдесят, ви отримуєте в подарунок або ось такий комплект з трьох рушничків, або ось такі прихватки з рушничком. А це буде йти рандомний подарунок, сюрприз, цікаво, який вас саме обере а, сюрприз. А, не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите, ви сплачуєте сімсот дев'яносто дев'ять гривень, ну і плюс подаруночок, так, там одна гривня, можливо, щоб пробити його. А, ми будемо рухатися далі, готувати для вас неймовірну наступну пропозицію, тому не перемикайте.